Е, Поступив у нас виклик в частину, що людина в ополонці. Виїхали. Е, в- На, на чолі був е, наш заступник начальника частини Потапчук Василь, черговий інспектор був і старший шофер. Е, Виїхали в село Струмівка. При приїзді побачили потерпілого в воді. Е, <clears throat> Зв'язали рятувальні мотузки, з кругом добрався по-пластунськи до потерпілого. Запитався, чи все добре з ним. Е, Він був в стані нормальному, говорив, все. Подав круг, він зацепився, його під руку взяв і по команді почали нас тягнути з тої ополонки по льодові. Е, До берега добралися нормально, потерпілий е, говорив, все, швидка допомога надала йому допомогу, яку треба було. Перехолодження не було.
Слухайте, а взагалі такі випадки ча- часті в нас в області?
Е, Ну, в- того року був е, приклад, що рятували людину. В цьому році перший, перший раз був, наскільки я знаю.